Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і рада вітати вас на своєму каналі. І знову ж таки, я не знаю, як у вас, а у нас <laughs> спека. Зараз в тіні 36, світла немає в будинку, а на дворі сонечко є. І що хочу вам сказати, що, мабуть, це переживають всі зараз у нас в Україні. Так спекотно, що не хочеться не варити їсти, не їсти. Я це вже декілька разів повторюю, тому що це факт. І ми з Коляню вдвох, пенсіонери, те, що їмо, щось. Але ті, в кого сім'ї, в кого є чоловіки, в кого є хлопці, це постійне хочу їсти. Це потрібно щось постійно давати їсти. Сьогодні у нас така тема, тема знову перекусу. Чому виникла знову така тема сьогодні? Сіли обідати, я зварила такий легенький, добре, що в мене у морозильній камері є заморожений бульйон. Просто виливаю в контейнери і потім бульйон, картоплю вкинула і все, не, без засмажки, без нічого, захотілося такого. І от взяли хліб, дістали. Один хліб став слизький, тому що оця картопляна паличка, як називається хлібна картопляна паличка, не можна вживати, тому що вона смертельна. Довелося його викинути. І ось взяли пів батону, а він засох, спекотно. І от така народилась ідея зробити просто такий як перекус. Для нас цього достатньо буде повноцінна вечеря. І вирішила зробити два варіанти таких бутербродів гарячих і показати їх вам. У мене є ось такий батон, це може бути нарізний і який завгодно. У мене є ось так, ну, грамів 150, навіть ще не до кінця розмерзся фарш. Зараз ми його розморозимо. У мене є два яйця, тому що два бутерброди буде. В один піде чесничок свіжий, а в другий піде сушений чесничок. У мене є ось так дві картоплі, або одна здорова. У мене просто маленький шматочок моркви. Це в мене залишилося від супу. Я довго не вигадувала нічого. І шматочок цибулі. І ще візьму, там, де картопля, візьму грузинську приправу. Сіль, перчик до смаку і олія для осмажування. Сковорідка із кришкою, для того, щоб менше витрачати олії. І скажу вам відразу, не корисно. Ця їжа не корисна, можете не писати мені корисне, не корисне. Я просто знаю, що таке, як хлопці є в сім'ї, як молодь є в сім'ї, вона постійно хоче їсти.
І якщо ви люди похилого віку і вам не корисно, можете зробити це такі бутерброди в духовці. Якщо у вас є духовка, якщо є світло і якщо у вас є бажання витрачати енергію і ваші кошти на духовку. Тому що духовку для того, щоб підсмажити, зробити бутерброди, потрібно розігріти духовку. На це йде більше часу, ніж просто на сковорідці. Тому зараз про користь говоримо дуже мало, їмо, благословляємо, просимо Господа і все. Готуй. Так, от що ми робимо далі? Ми готуємо фарші. Один м'ясний викладаємо, він ще не дуже розмерся. Додаємо сюди, у мене 4 зубчика чеснику, я подивлюсь. Додаю 3 зубчика чеснику, бо 4 може бути багато. Додаю сіль, додаю мелений перчик і додаю яйце. Все, один фарш у нас готовий. І поки що відставляємо. Беремо другий. Беремо картоплю, натираємо. Є зовсім крупна решітка, така терочка, а є середня, а є зовсім дрібненька. Оце зовсім дрібненька, нам така не потрібна. У мене оце на цій терці середня, тому натираю так. Так, картоплю натерли, ми її віджимати не будемо. Перевертаємо і беремо терочку із меншенькими і натираємо моркву. Моркви по бажанню більше, менше, дивлячись, як ви полюбляєте, тому що все-таки морква, вона дає солодість таку. Тому вистачить. І ось тепер дивіться. Цибулю можна натерти теж на терку, але я її наріжу. Наріжу дрібненько-дрібненько, як тільки можливо. Теж я навіть четвертинку, у мене це така крупна цибуля, то я беру четвертинку. І так дрібнесенько, вони виходять такі шматочки. Ось дивіться, манюні, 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 ось такі, ніби на м'ясорубку просто перемелене. От саме так і потрібно, тому що якщо ми на терку потремо, ми додамо зайвий сік, нам не потрібний, і потім воно змішається і не так буде відчуватися. А хочеться все-таки, щоб трішечки цибулька відчувалася.
Теж додаємо сюди. Можете додати зелені, але я не рекомендую, тому що зелень буде пригорати. Так, додаємо трішечки грузинської такої приправи, зовсім небагато. Все-таки мені хочеться, щоб картопелька відчувалася краще. Додаємо перчик мелений, додаємо сіль, додаємо сушеного чесничку, зовсім небагато. Отак. Якби тільки нам додало трішечки аромату. Ось так, і вбиваємо яйце. Ось. І все гарненько змішуємо. І теж залишаємо на декілька хвилиночок, щоб картопля стала трішечки м'якшою і морква. І починаємо робити безпосередньо бутерброди. Ставимо на газ сковорідку. Хай прогрівається. Якщо у вас сковорідка з антипригарним покриттям, то взагалі ідеально, не потрібно буде зовсім олія. Але в нас сковорідка звичайна, тому все-таки я додаю трішечки олійки. Так, і нарізаємо, як ви полюбляєте. Я люблю, щоб хліб був тоненько, тому я нарізаю тоненько. Поки що вистачить. І от що ми будемо робити? Дивіться, можна робити навпіл. Трішечки з м'ясом, трішечки з картоплею. Можна до картоплі додати ковбаску потерти. Можна замість м'яса зробити ковбаску з сиром. Що завгодно. Беремо, намащуємо. Можна пів картоплі, пів м'яса, фаршу. Але картопля буде смажитися швидше, м'ясо трішечки довше. Тому я роблю окремо такі і такі. Ось так. Ось так. Розігрілось. Викладаємо начинкою на низ. І прижимаємо. Ось так. Ще одна в мене влазить. Ось тепер накриваємо кришкою і газ прикручуємо.
І робимо з м'ясом. Гарненько перемішуємо, вже розтало м'ясо, промаринувалося, фарш наш, пахне. І те ж саме робимо, намащуємо не дуже товсто, так на 1 см. І у нас тут вийдуть хліб разом із котлеткою. Ось так. Ось які вони, дивіться. Можете перевернути декілька разів для впевненості. І поки наші гарячі бутерброди обсмажуються, хочу вам сказати, не купуйте багато хліба. Але якщо ви живете далеко і не можете по такій спекі ходити по хліб кожного дня, і вам доводиться брати там декілька батонів хліба, я рекомендую вам брати і складати у такі паперові пакети, є паперові, загортати в папір або у таке полотнинку, рушничок якийсь бавовняний, і класти у холодильник або навіть у морозильну камеру. Коли ви витягнете його з морозильної камери, якщо вам потрібно на ранок, з вечора дістали, на порції порізали, великий батон вам не потрібен, ви навпіл замотали його, поклали, якщо це морозилку, то паперовий пакет бажано. Або папір є, такий продається пекарський папір, пергамент, що завгодно. Потрібно з вечора на ранок дістали. Зранку на вечір дістали. У вас не буде псуватися хліб, і ви завжди будете з хлібом, тому що, ну, отак. А хліб, який вже липкий, слизький, ні в якому разі не їжте не самі і тваринкам своїм не давайте. Тому що то картопляна, по-моєму, паличка називається, вона визиває дуже такі кишкові отруєння і з такими дуже страшними наслідками. Так, все, перша партія готова. Дивіться, які вони рум'яненькі з однієї сторони і які вони підсмажена картопелька з іншої сторони. Ой. А пахне смаженою картоплею та з цибулькою. Ой-ой-ой. Якщо десь залишилося щось відпало, потрібно зачистити. Доливаємо олійки. Олійки ми наливаємо небагато, якби тільки чуть-чуть так покрило дно. Знову викладаємо, у нас залишилося дві з картоплею. Отакі. Прижимаємо і викладаємо із м'ясом.
І на невеликому вогні смажимо з усіх сторін. І так робимо всі, що у нас залишилося. Півгодинки біля плити, і баня нам не потрібна. І ось тепер що ми робимо? Дивіться, які гарні. Ось такі вони гарні вийшли. Це з картоплі, з морквою, з цибулею, а це із фаршем. Ось такі. Вийшло їх у нас 12 бутербродів. Отаких здоровенних. Їх можна порізати навпіл. Смажити, як на мене, швидше цілими, а потім уже готове можете порізати. І що будемо робити далі? Беремо, звичайно, огірочок, помідорчик і нарізаємо. Немає, я не можу вам показати, але ви мені повірте. Так, дивіться, які. І ароматні, і дуже-дуже-дуже смачні. Так що отаку смакоту приготували. Дуже, я вам повинна сказати, дуже-дуже смачно ці. Із картоплею по-своєму. Підсмажений з цієї сторони і з цієї. Тут смажена картопля. Ну, а з м'яском, то, звичайно, з м'яском. Це хліб, котлетка, помідорчик. Повноцінна вечеря. Чи сніданок. А я вам скажу, як завжди, готуйте, не бійтесь. Що є, з того готуйте. Засох хліб не викидайте. Просто в яйце з чесничком, з якимись спеціями буде отакий не бутерброд, грінка. Що завгодно. Що є, готуйте. Дякуйте Богу за те, що ви вдома, за те, що у вас є для кого готувати, і що, і де. А я вам скажу, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми з вами зустрінемося ще.